Олександр, вітаю тебе з прем'єрою. У тебе у виставі, можна сказати, головна роль. Ти на сцені виконуєш і стриптиз, і оголюєш сідниці, і поцілунки відверті, і все це на очах у дружини в залі.
По-перше, я її попереджав, але лише про поцілунок. Я наважувався довго і так, я маю сказати. Кажу, Інна, там така в нас там сцена, така, що я маю поцілувати іншу жінку. Вона так подивилася на мене, каже, це так за сценарієм? Я кажу, ні, я так собі придумав.
Чи готувався якось фізично до того, щоб виконувати всі, всі трюки?
Я трошки сів на дієту напередодні. Ми літали до Єгипта, і я там не їв all-inclusive, а щоранку бігав. Там займався дайвінгом і спортом. І, ну, мені здається, так підтягнув форму. Ну, хотілося б вже, знаєш, не впасти обличчям в багнюку. Тобто, якщо прийшли дівчата подивитися, вони ж йшли і на стриптиз теж, вони йшли на акторів, на виставу. Ну і, звісно, хотіли побачити щось більш-менш еротичне.
Голого Педана.
Ну, місцями теж. І місцями він такий і був. <laughs> Хоча дівчата пищали. Ну, я бачив, що були дуже задоволені. Я не Олег Винник, але місцями бачив, що зал заводився.
Судячи з того, як ти танцюєш, вже час на танці з зірками.
Я не проти. Кличте. До речі, <laughs> я зрозумів, що можна. Згадав колишні часи, я ж танцював народні танці 11 років, і я бачу, що ще тіло пам'ятає.
Доводилося бувати у стриптиз-клубі?
Колись давно, по роботі. <laughs>
По якій такій роботі?
Ну, знаєш, за часів Comedy Club Україна ми виступали в різних місцях, і з нами працювали різні артисти різних жанрів. Часто густо були стриптизерки теж в програмі.
Задля власного задоволення, чи з компанією, чи просто посидіти, подивитися, ти в стрип-клуб не ходив. Тільки по роботі.
Слухай, були такі моменти, коли ми працювали разом із стриптизерками, і коли чекали свого виходу, ми з ними грали в крокодил. <laughs> Ну, тобто, ну, це суто робота. Я люблю красиве жіноче тіло, але я, наприклад, з тих людей, які не розуміють, як можна платити за секс, платити за стриптиз і так далі. Ну, sorry, мені здається, що справжній чоловік, він має бути мисливцем, він має завойовувати жінок.